Вітаю, друзі! Ви на Фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні відомий політолог Віктор Бобиренко. Пане Вікторе, мої щирі вітання вам і рада вас бачити.
Навзаєм, доброго здоров'я вам.
Давайте розпочнемо, знаєте, із заяв Путіна. Він заявив, що готовий виділити людей для переговорів із Володимиром Зеленським. Каже, що вести переговори можна з ким завгодно, але президент України Володимир Зеленський начебто через свою нелегітимність не має права нічого підписувати. На все це відповів йому Володимир Олександрович, сказавши, що він боїться так сильного лідера. От чого домагається Путін, на вашу думку, і врешті-решт до чого все це може призвести, тому що наші народні депутати вже це питання коментували і говорили про те, що рішення так РНБО може бути скасовано, буде або буде нове, в принципі, рішення щодо проведення перемовин з РФ.
Я думаю, що не потрібно і скасовувати це рішення, тому що в будь-якому разі Путін з Зеленським не буде підписувати жодних мирних угод. Щоб ми знали, що не йдеться про жодні мирні угоди, наприклад, там угода про мир, тому що жодна сторона не визнає. У нас Крим по нашій конституції український, по їхній російський. Тому будь-хто, хто скаже, давайте там, ну, росіяни, наприклад, давайте Крим віддадим українцям, да, там, типа, і він карний злочинець по їхньому уголовному кодексу, у нас так само. Знову ж, план Трампа передбачає виключно замороження конфлікту і нічого більше. Заморозили конфлікт, перестали стріляти, демобілізували армії, і там хоч 10, хоч 50, хоч 100 років домовляйтеся там про статус Крима на якихось мирних конференціях. Ну, от як ми умовно з 15 по 22 рік там щось якісь вели консультації в Мінську. Да? От, так само може бути і тут. Для цього не потрібно заключати мирну угоду, яку потім хтось буде ратифіковувати. От, а просто перестали стріляти та й все. А от для цього хіба потрібно, щоб Путін з Зеленським підписували якісь домовленості? Не обов'язково. Це можуть підписати, ну, умовно, ми знаємо, пакт Молотова-Ріббентропа підписували ж не Гітлер зі Сталіном, не перші особи, а, скажімо так, другі. Тут так само можуть підписати міністри закордонних справ, так само розписатися на лінії розмежування і на плані, наприклад, там, ну, на дедлайнах, коли там перестають стріляти по тилам, потім, коли відводять важку техніку, будуть же ж якісь дедлайни. Да, можуть розписатися міністри оборони. Там, да, Умєров і їхні, ну, або Герасимов, або хто. Можуть взагалі головнокомандуючі, да, от якраз Герасимов і Сирський розписатися, тому що Розмежування це.
Так вони вже там обговорюють, пане Вікторе. Можливо, ви бачили новину, що вони вже начебто там обговорюють склад нової групи і говорять, що буде, в принципі, ті самі представники, що були в Стамбулі. Знову Слуцький, знову Фомін, так, Мединський, знову ті ж прізвища лунають.
Ну, хто такий Мединський? Мединський – це людина без повноважень. Да? Так само ми можемо відправити Мар'яну Безуглу для сміха. От, <laughs> да, а потім все одно що треба, щоб люди підписували, які мають от дійсно якусь легітимність в очах суспільства. Да? Тобто з точки зору Росії це може бути або їхній міністр оборони, або головна, ну, у них начальник генштаба Герасимов. Да? От, може бути, да, це у нас може бути або Сирський підписати, або Умєров, ну, чи хто там на місці Умєрова на той час буде. От. Для цього не потрібно підписувати ні Путіну, ні Зеленському. Мало того, обоє не хочуть це підписувати з точки зору втрати іміджу, тому що там Путіну снизойти до Зеленського, це там перед якимсь глубинним русським народом там типа западло. Ну, по їхнім же ж поняттям, вони ж по русським поняттям живуть, да? А Зеленському це втратити очки, зустрічатися десь на якомусь полі з Путіним, втрачати очки там в можливій там передвиборчій кампанії, да? То навіщо? Дійсно можна делегувати, ну хай Арахамія з'їздить, його не жалко. От, там або ще хтось. Але відповідно ні Зеленський, ні Єрмак цього не будуть робити. Ну, Єрмак і ніхто. От якраз Єрмак нелегітимний і для Європи, і для України, і для, тим більш для Росії. Да? От, і тому це все я би розглядав як такі елементи піару, там, типа, Путін включає барина на внутрішній ринок, такий снисходительный. Ну мы ж типа за мир, ну с кем тут договариваться? Ну вы посмотрите, кто я, кто они. От приблизно такий от він будує взаємовідносини, щоб там якийсь умовний дядя Ваня із Рязані аплодував йому, казав, а наш то молодець, наш то, от, як бикує, ну там якби снисходительно, як барин з холопами, да, говорить. От, їм це заходить, тому що якраз образ барина для оцих всіх фактично рабів, державних рабів в Рязані і в Тамбові, він заходить. От, а нам навіщо там щось міняти, РНБО? Ну хіба що тут може Путін постібатися і ставить умову. Окей, я готовий на переговори, але хай Зеленський відміне указ. Це, знаєте, зробить, щоб Захід змусив Зеленського відмінити указ і таким чином показав його несуб'єктність. Розумієте? І так, да, це, але це, ну, це такий собі стьоб КГБшника над артистом. Ну, десь так. По великому рахунку, для того, щоб нам заморозити конфлікт, підписи Путіна і Зеленського не потрібні.
Пане Вікторе, ви сказали, ну, можливо, Арахамія підпише, мовляв, його не жалко, <laughs> так ви висловилися, але тим не менше, обговорювали так серйозно, що він був на інаугурації Трампа, що начебто він там зустрічався з командою Трампа, так, і говорять про те, що він формує, і це якби є ознакою того, що формується наша якраз сильна позиція, в принципі, його обговорюють як такого, ну, сильного перемовника, і навіть через це у нього є конфлікт із Андрієм Єрмаком, так, і, мовляв, тому що ж підтримує Арахамія контакти із Абрамовичем. Щодо Абрамовича пишуть, так, російські телеграм-канали, що дійсно так на формальному, на офіційному рівні якби не обговорюється його участь, а от якраз у неформальному якраз колі також він може бути доречним. Так все ж таки щодо Арахамії, як ви вважаєте, от чи дійсно його така роль, як йому можуть приписувати деякі колеги, ваші політологи, вона дійсно такою є, на вашу думку? Ну і Абрамовича, знову ж таки, це ось цей контакт і взаємний це дає, чи що?
Ну, може бути, дивимося. Да, дуже хотів би Єрмак бути головним переговірником, в тому числі Сполученим Штатами, але ми пам'ятаємо, його візит був дуже невдалий. Йому дали зрозуміти, що з ним говорити не будуть, тому що він офіційно нелегітимний.
Так.
Немає ж такої посади фаворит Його Величества, да, у нас, чи його превосходительства. Немає. Тобто голова Офісу президента для західних лідерів посада нелегітимна, а Арахамія фактично очолює фракцію монобільшості, бо де юре вона досі монобільшість, ми розуміємо, що де-факто не так. І тому Арахамія в системі посад там умовно після Зеленського, Стефанчука, Шмигаля десь є, мабуть, четвертою особою в ієрархії, ну як не четвертою, то п'ятою особою в державній ієрархії. Да? От, і тому, да, можливо, <clears throat> знову ж, Єрмак для всіх і для послів, в тому числі, уособлення корупції, уособлення недемократичного курсу України, да? Уособлення фасадної демократії. І тому він для багатьох якби неприйнятний, хоча б тому, що він не подобається тут громадянському суспільству і, скажімо, те, що можна назвати там українським істеблішментом, якщо він такий є, його можна визначити. Але Арахамія якби може бути. І тому знову ж на додачу, що у нього є якби цей вже досвід переговорів в Стамбулі, і у нього є виходи на Абрамовича, якого теж можуть використати і посадити за стіл переговорів. Знову ж ми розуміємо, що спочатку консультації бувають на рівні там третіх, п'ятих осіб, які готують уже поле для того, щоб приїхали, наприклад, міністри закордонних справ і підписали цей заморожений конфлікт на умовно якійсь конференції міжнародній, де будуть там багато хто. А поки що якби первинна переговорка, да, якби протоколи намірів, Вполне можуть підписати той же самий Мединський, і не зовсім теж там легітимний з точки зору Росії, ну, яка у нього посада. Але Мединський і Арахамія можуть якби напрацювати протоколи намірів.
Так, а цей, ну, як Єрмаку пишуть, не подобається, так, ось така, скажімо так, ну, значимість, давайте називаємо так, Арахамії, так?
Єрмаку не подобається, якщо його хтось затіняє, тому що немає нікого, крім найвеличнішого, а його пророк – це якраз
Так, а в що це може вилитись, пане Вікторе? Що це може вилитись, врешті-решт? Ну, тому що писали, що можуть навіть зняти.
ну, це може бути внутрішній конфлікт в середовищі Зеленського. Я так думаю, що там конфлікти є, тому що багато є різних груп впливу всередині такої великої команди, хоча б тому, що їхнє політичне майбутнє невідомо, воно у всіх пов'язане з Зеленським, і значить ведеться боротьба за доступ до тіла. Вони розуміють, що у них вже 259 штиків на наступному парламенті не буде, але орієнтовно буде 100, і хто в цю щасливу сотню попаде, там зараз іде боротьба за це.
Пане Вікторе, все ж таки, коли ми говоримо про Андрія Єрмака, ви сказали, так, він так уособлення, якби не так до нього відноситься, мається на увазі, а в принципі, як ви вважаєте, от він у державі відіграє таку, ну, як деякі політологи говорять, знаєте, таку роль, от на нього все на нього сиплеться, так? І оцей весь негатив, той, що міг би йти на пана Зеленського, так іде на Єрмака. І все це робиться свідомо.
Так.
Така роль у Андрія Єрмака. Чи це так, чи
Я думаю, що Єрмак це пояснює так Зеленському свою роль, що там типа Володимир Олександрович, хай я буду громотводом, то що мені за тебя жизнь отдать не жалко, я твій единственный цей, плюс там ефективний менеджер і зібрав ще 5-6 навколо себе ефективних менеджерів. Ми маємо класику фаворитизму, коли Єрмак фактично його можна, ну, якщо приміняти історичні аналогії, це кардинал Рішельє там в уряді, ну, при Людовікі XIII. Да? І от класика жанра, почитайте Дюма, подивіться там навіть старий фільм це про Д'Артаньяна з Боярським, там, ну, там дуже класно показана якраз роль кардинала Рішельє. І вона десь, ну, там, зрозуміло, що художня, але десь такою вона була, да, там едикти кардинала, там, в тому числі там про заборону дуелі і, там, і таке подібне. Да? Тобто ми бачимо, що Єрмак прикрив собою Зеленського, засунув його в теплу ванночку, і основні ключові рішення приймає він. Офіс президента у нас підім'яв під себе і парламент, і уряд.
От, і, ну, фактично, це от для студентів-політологів, да, хто буде вивчати політологію колись на майбутнє, і не тільки у нас, як хрестоматійний приклад, коли такі випадки фаворитизму можуть бути не лише в 17 сторіччі, а й в 21-му. От так.
Пане Вікторе, але Володимир Зеленський завжди дуже гарно відкликається так про Андрія Єрмака, і він говорить, що він пишається так, що він не працює, що з ним
З ним прийшов, з ним піду, він каже, да.
дуже позитивно він про нього відгукується, про всі його, скажімо так, професійні якості. А ви говорите про те, що якби Єрмак не любить, коли його затмівають. Так, Єрмаку подобається бути номером 2, чи все ж таки в Єрмака якісь більші та ширші амбіції можуть бути?
Я думаю, що Єрмак уявляє себе людиною номер один, що він головний рішала, що він саме розводящий при королі, який там, ну, по принципу, що Зеленський царство і я правлю. От, якщо він не втратив берега, тому що, ви розумієте, Зеленський нарцис, і нарцисичною стає вся команда. Вся команда втрачає берега від своєї, там, усвідомлення своєї величі. Ну, понятно, що вона така надута, але вони собі так думають. І тому йому може здаватися, що він готовий на щось більше. Але з іншого боку, якщо у нього залишаються хоч залишки розуму, він має розуміти, що він якраз уособлення зла. І правда є громовідводом для Зеленського. І тому його амбіції можуть бути пов'язані виключно з Зеленським і ніяк інакше. Тобто йому цим розводящим бути поки Зеленський при владі. Сам по собі Єрмак ніколи би, ну, створив він свою політичну силу, він ніколи не набере 5%, тому що він для всіх, і він, поки їхня влада не посипалась, він для всіх там, всі хочуть з ним дружити, там, перед ним там прогинаються, роблять йому ку. От, але це допоки не стане очевидним. Ну, умовно, коли заморозиться війна, оголосяться вибори і зроблять і опублікують перші заміри, що Зеленському не світить, наприклад, там, ну, в другому турі, так це точно. І від Зеленського почнуть тікати, як криси з корабля. І ми будемо бачити оцю класику жанра, коли його, ну, цього фаворита кинуть всі, як фаворита, який, ну, втратить всі важелі впливу свої при новому президенті, при новому парламенті і новому уряді. Він буде ніхто, він буде намагатися, якщо залишити, або домовитись і втекти з України, щоб десь йому дали там дожити, або ж намагатиметься залишитись в політиці чимсь на кшалт Льовочкіна, да, там будь теж розводящим, значить зайти в парламент, створити фракцію, торгувати з цією фракцією про щось. Власне, Єрмак то розуміє, що проти нього карних справ дуже багато не пошиєш, тому що він, а де він розписувався там на тендерах яйця по 17, його підпису ніде не стояло. Якісь кадрові призначення були там від уряду, він був просто рішалою. Тобто, насправді він, ну, його підпису не стоїть ніде. За що ви можете йому пред'явити? Ну, якщо доведете Вагнергейт, що це було там від нього, там, о, тоді да. Там, але фактично навіть там зараз там військові поразки, причому тут Єрмак, він скаже, я білий пушистий, я каву носив, президенту носив, я ж керівник офісу, планував його робочий графік на день, тиждень, місяць і так далі. Так що тут, ну, Єрмак насправді, якщо за ним немає косяка там по зраді, то по корупції йому нічого не пришиють. Взагалі нічого. Ну,
Пане Вікторе, а от цікавий такий момент, от, ну, в принципі, коли ми говоримо про феномен президента, українського президента, дивіться, ну, якби, звичайно, так, ну, от, якщо все складається, все веде до того, що буде підписана якась угода, так, буде зупинка вогню, так, мається на увазі, що, ну, от будь-який президент, який був би на місці Зеленського, все одно, ну, мав би той самий, скажімо так, ну, негативну таку реакцію, тому що незалежно від того, як, хто б це був. Дивіться, тому що якщо б це була, ну, інша перемога, скажімо так, кордони 91-го року, то тоді б всі б вважали президента Зеленського так, президента перемоги, так, однозначно.
так, звичайно. Да.
Ну, тобто неважливо від того, хто був би на місці президента, тобто він виходить тоді приречений, так, враховуючи всю цю ситуацію на ось таку негативну реакцію.
Звичайно, українці звинуватять його в тому, що не перемогли. Зараз, звичайно, Зеленський намагається з допомогою Єрмака перекинути всю відповідальність на військових. Що Зеленський, звісно, Наполеон, але армія не та йому попалась. От була б у нього та армія, він би Москву взяв, як і Наполеон. Але це просто вже передвиборчі стратегії, передвиборчі технології, да, там, зниження.
Маєте на увазі кримінальні справи, які наразі
Це частина, да, це частина, це виборча технологія, да. От, але по великому рахунку, да, Зеленському закине
генералітету
наше суспільство, воно як підліток, йому там 13 років умовно, да, тому воно максималістське.
та
А, ми хотіли перемоги, нам хто не дав перемоги? Ну, Зеленський хоче сказати, що армія не дала, але по великому рахунку всі все одно будуть, ну, хтось поведеться на це, але більшість будуть говорити, що ні, це все-таки Зеленського заслуга, він неправильна підготовка, і то сьо, то сьо, плюс там корупція, плюс той же ж Єрмак, який буде з одного боку громовідводом, але блискавки будуть туди ж в ту сторону всі сипатися. І тому Зеленський якраз заручник тої ситуації, що він не переміг. Якби він переміг, ну, умовно, якби наш наступ в 23-му році був успішним, рейтинг Зеленського б не падав би. Да? Але зараз українці як максималісти, які хочуть всього і відразу, і тут їм не перенесли в коробочці з зав'язкою, з лентою з якоїсь перемоги не перенесли. Хто винуватий? Винуватий в першу чергу Зеленський. І тому у нього політичне майбутнє, я б не сказав, що його немає, тому що десь відсотків 15-20 у нього зараз буде залізного електорату, який проголосує за його парламентську партію. Мало того, я скажу, що десь відсотків 10-12 будуть любити Зеленського, буде він в політикумі чи ні, тобто які залишаться його вірними фанатами на все життя. Але, звичайно, це буде зовсім інша історія, і це буде мало людей. От. А українці як максималісти, як підлітки, знайдуть собі іншого куміра.
Пане Вікторе, якщо говорити знову ж таки про інтерв'ю Путіна, він в ньому сказав, що якщо через півтора-два місяці закінчаться спонсорські кошти, то патрони, то війна, воно, власне, там закінчиться, так? Ну, тобто це він таким чином відповідає також Трампу, так, на ті його, якби, попередження, так, про санкції та мита, про те, що якщо ти не закінчить війну, то буде все це запроваджено. Тобто, що ви в цьому бачите, на вашу думку? Ну, в принципі, ми ж бачимо так, що USAID, призупинили, скажімо так, всі ці проекти в Україні, буде проведений там аудит, так, є там ціла історія навколо цього, є різна інформація, до речі, з різних ЗМІ, начебто про те, що якісь і оборонні, так, речі, те, що стосується нашої саме оборони, також призупинені, але паралельно є трактування про те, що це не стосується тієї допомоги, так, яка вже надходить Україні. Тим не менше, от коли ми говоримо про допомогу, що із нею буде далі? Яка ваша думка?
Бюджет у нас сталий, розписаний до кінця року, проблем з бюджетним фінансуванням не буде. Тобто Путін вже лукавить, це він лукавить для внутрішньої аудиторії, що ми б, конечно, победили этих, но там мы ж воюем с тлетворным Западом. Типа вот одна Россиюшка против всего Запада. А если Запад перестане фінансувати Україну, ми там її переможемо. У нас бюджет на 25-й рік є. У нас як мінімум до вересня точно розписане постачання, і воно буде збільшуватись. Це вітання Путіну якраз, так що хай не думає. І за цією бравадою він ховає якраз їхні внутрішні проблеми. Те, що там у них з економікою погано, що рубль вони ледь тримають, от, стагфляція у них і так далі, і так далі. І закінчується у них гарматне м'ясо, не йдуть же ж добровольці. А платить по 4 мільйона дорого, боляче, і мало того, що й закінчуються вже й ці. Тобто треба або піднімати цю планку, цю плату, або йти на мобілізацію, що, власне, Путіну теж не дуже, як би б хотілося, і не дуже вигідно. Да?
То це те, що я називаю понти для приїжджих, або дипломатичною мовою, це підняття ставок. Да? Підняття переговорних ставок. Ми всі розуміємо, ну, у Путіна є якби надія на те, що ЗСУ посипляться ще до весни, що ще у нього є 2 місяці зимових фактично, ну, до тепла, да, до сонячного там рівнодення. І що тил посипеться, що фронт посипеться. Цього не станеться, і в березні він буде більш зговірливий. А зараз він колотить панти, він піднімає якби переговірні позиції свої для того, щоб потім, бо Трамп каже, що треба поступитись обом сторонам. Ну так Путін зараз роздує, от ми хочемо цього, щоб потім понтами поступитися. А врешті-решт вимагати щось конкретного, да, і того, що насправді потрібно, а не понтів. Але зауважимо, що ну, по великому рахунку, десь, якщо в перспективі, да, то Путін правий, він виказує своєму глибинному народу, що Україна сама би проти Росії не вистояла. І давайте відверто зізнаємося, це так. Без західної допомоги, коли 40% бюджету у нас це західна допомога, коли 80% зброї, патронів, снарядів – це західна допомога, то ну, про що ми говоримо? Звичайно, але сподівання Путіна, що Захід здасть Україну, я думаю, марні. Мало того, і Трамп не здасть Україну. Трамп просто багато пообіцяв, Трамп популіст, але не один єдиний Трамп формує політику, державну політику Сполучених Штатів. І ця ситуація, що сталася з USAID, вона прикра ситуація, тому що зрозуміло, що там багато хто там, в тому числі у владі, заплясали, що там, типу, ага, не буде тепер соросятам грантів, от, антикорупційним якимсь організаціям, да, десь ужмуться антикорупційні організації або переорієнтуються на європейські фонди, да, десь вдариться по незалежним ЗМІ, в тому числі, я знаю, що USAID підтримував дуже сильно регіональні невеличкі видання, в тому числі там районні, які, звичайно, там жодним чином не вижили без цих грантів. Зараз вони всі присядуть. Але я сподіваюся, що це ненадовго, що там розберуться. Дійсно, можливо, деякі речі підлатають, тому що там, ну, коли допомогу отримують і такі напрямки, можливо, вони переглянуть, якісь скоротять. Хоча я думаю, що якраз Сполучені Штати ніколи не скоротять видатки на вільну пресу і на боротьбу з корупцією. Цього не буде точно, і хай тут в Офісі президента про це не мріють. Але попали, наприклад, під скорочення програми, от я з вами з Сум говорю, у нас там Було в кількох школах будували підземні укриття, USAID давав гроші, це бюджетні гроші, підземні укриття.
Угу. Так.
От у нас водоканал позбавився гранта, а грант цей якраз був передбачений теж на те, щоб ну, укрити оцю інфраструктуру, ну, умовно, куди могли б росіяни попасти, пошкодити і залишити місто без води. Тобто вони давали конкретно на наше підсилення, на відновлення. От, і тепер ці гранти припиняться. І я не знаю, там, якщо хтось там хіхікає, то це або від незнання, або це хіхікання, ай, Путін молодець, типа того. От, тому що здорова людина і при пам'яті може сказати: окей, ви проводьте собі аудити, можливо, якісь програми скоротите, якісь розширите, да? Але загалом можна ж аудит проводити не згортаючи програми, тут зараз, там, буквально там. Тобто це нахрап, це популізм, це якраз свідчить про те, що Трамп налаштований авторитарно і популістично.
Так.
От я Трамп, я достав шашку і зараз всіх порубаю. Це, звичайно, погана ситуація, але так або інакше вона зміниться. Хоча деякі, можливо, програми подшаманять. Тут я працював в програмі, де ми допомагали громадам бути потенційно спроможнішими, допомагали там підготовці статутів, допомагали в тому числі через ці USAID програми, проводили різноманітні тренінги, працювали з старостатами, підвозили гуманітарку, там, наприклад, ремкомплекти для постраждалих. Там, ну, не буде цього проекту, буде у мене там якийсь інший проект, але десь там за 4-5 місяців повернеться USAID по-любому.
Угу. Будемо сподіватися, Вікторе, щиро дякую вам за цікаву розмову, як завжди, за всі ваші відповіді і за те, що ви завжди знаходите та приділяєте свій час нашим глядачам. Це важливо для нас. І давайте подякуємо їм за підтримку, тому що ми в першу чергу працюємо саме для вас, шановні глядачі. Тому, будь ласка, підтримуйте нас, підпишіться на нашу платформу, на авторський YouTube-канал нашого шановного гостя. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних ефірах. Пане Вікторе, традиційно буду чекати вас у нас у гостях. Дякую вам.
До побачення, бережіть себе.